Сучасні економічні умови змушують хмельницьких підприємців добряче міскувати над тим, як відкрити власну справу та зробити її успішною. Докладаючи титанічних зусиль для розвитку бізнесу в Україні, вони повинні розуміти – перспективи процвітання у відповідній сфері є за кордоном, каже ректор одного із вишів нашого міста Олег Омельчук. Найширше двері для підприємців нашої області відкривають поляки. Аби зміцнити з останніми партнерські зв'язки та перейняти їх досвід ведення бізнесу в умовах євроінтеграції, запросили іноземних делегатів на міжнародний форум. Зустріли гостей хлібом-сіллю, після чого обговорили можливості спільної підприємницької діяльності.
Співпраця полягає в можливості іноземних інвестицій в українські підприємства, налагодженні ринків збуту як в Польщі, так і в Україні, можливість створення спільних польсько-українських підприємств, можливості реєстрації діяльності наших підприємств на території Європейського Союзу.
За словами хмельницьких спеціалістів, приклади успішної співпраці наших та польських підприємців не поодинокі. Зокрема, це стосується середнього бізнесу. У перспективі розширити межі партнерських зв'язків і на малий та великий. Про спільні проекти, дотримуючись комерційної таємниці, розповіла і президент торгово-промислової палати Наталя Білякова. Каже, саме співробітництво із закордонними колегами дозволяє хмельничанам підвищувати свою конкурентну спроможність та впевнено відчувати себе на світовому ринку.
У нас підприємства їдуть на стажування до Республіки Польщі. Ми проводимо спільні міроприємства з торгово-промисловими палатами, які розташовані у місті Гданськ. Це і навчання бізнесу, як правильно залучати європейські фонди до розвитку підприємництва, як правильно вести бізнес на території Європейського Союзу.
Будучи бізнес-партнерами поляків, місцеві спеціалісти проаналізували тамтешні економічні принципи та порівняли їх з українськими.
Ведення бізнесу в Польщі характеризується впорядкованістю усіх сфер підприємницької діяльності на законодавчому рівні. Тобто вони гарантовані від того, що, отримавши кредитні кошти, вони зможуть їх ближчим часом повернути. Вони гарантовані від того, що не буде якихось рейдерських атак з боку тих чи інших конкурентів.
Олег Миколайович запевнив, перейняти досвід наших найближчих сусідів підприємці Хмельниччини цілком спроможні. Тішить і те, що крім економіки, партнерські зв'язки розповсюджуються і на інші сфери, як от науку, туризм та культуру.